РОЗПАКОВКА нового акумулятора до електричного велосипеда. Цікава така штука. Як її розпаковувати далі? Продовжуємо далі. Раз. Раз. Запакований він гарно. Ось такі поролончики лежать. От. Наш красунчик. Розпаковуємо далі. Да, ніж, звісно, для цих цілей максимально гострий, але тим не менше. Хочу максимально зберегти упаковку, так як вона мені ще вже не знадобиться. Ось так от. Акумулятор бездоганний. У нас корпус. У нас стрічка. У нас кнопка вкл. У нас виходи підпаяні. У нас індикатори. Так. Куча кріплень. Замок запалення, на жаль, пластиковий. І ось так от він виглядатиме. Так. Ну, принаймні тут місця побільше і можна поставити хорошу БМС. Надіюся. Тому що зараз наша задача поставити замок. Так.
Замок замком. Але ми візьмемо і замість замка поставимо ось таку от чудову штучку. Угу. Тобто у нас замок ну, без запалення. Так, чудово. Ось така от коротенька розпаковка. Хочете дізнатися, що було далі? Підписуйтесь на канал. Далі у нас буде збірка акумулятора з даного корпуса акумулятора. О. Тобто зберемо повноцінний акумулятор, візьмемо, додамо до нього ще акумулятор від автомобіля. Да, автомобіля. <laughs> Від газелі. Якщо серйозно, газел це чи газель, кому як зручніше. Це голландський, ні, німецький. По-моєму, німецький. Німецький електричний велосипед, в якого батарея стоїть ззаді. А що з цього вийде, побачите. Тому що дуже цікавий проект буде і побачимо, що з цього вийде. Тож, не забувайте за те, що в мене є ще телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. А також не забувайте за те, що в нас є ще один канал. Доброго вечора. Ми з гаража. І дядько Варяг.